Всім привіт! З вашого дозволу, інколи буду попивати чай з малиною. Тому що десь підцепив якийсь вірус зі всіма симптомами і думав, записувати чи не записувати сьогоднішнє відео. Проте пригадав старий фільм, в якому головний герой сказав фразу «Матч состоїться при любой погоді». Отже, ми продовжуємо. Вітаю вас на каналі «Стежками історії». І сьогодні чергова серія проекту «Днями. Хроніка подій в Україні 1919 року. Боротьба за збереження незалежності». Попередній випуск закінчився на тому, що почалась польсько-українська війна 1918-1919 років. Для протистояння польському наступу було створено Українську Галицьку армію, тобто скорочена УГА, що в кращі часи налічувала до 100 тисяч осіб. Кістяк армії становили ветерани легіону українських січових стрільців. Зима 18-го та весна 19-го років пройшла для УГА та польської армії у війні на виснаження одна одної. Українці так і не змогли повернути контроль над Львовом, поляки ж не мали змоги просунутися далі. Сили були рівними, тому вирішальною в польсько-українському протистоянні стала позиція країн Антанти. Вони все ж таки зробили ставку на Польщу. У травні 1919 року до Польщі прибуває підкріплення армії генерала Галлера. 60-тисячне військо набрали з польських військовополонених у Франції. Військо відправили до Польщі для допомоги в боротьбі з більшовиками, проте поляки скористалися ним по-своєму. У травні 1919 року розпочинається наступ на українські землі. Українська Галицька армія вимушена відступати на схід до річки Збруч, що тоді була східним кордоном держави західних українців. Румунські війська з півдня окупували Буковину. У червні командування УГА здійснює відчайдушну спробу контрнаступу, відомого як Чортківська офензива. До речі, військова операція була несподівано успішною. Проте розвинути успіх не вдалося. У Парижі в цей час на мирній конференції по закінченню Першої світової війни приймають рішення про право Польщі на окупацію Східної Галичини. Українська Галицька армія приймає рішення перейти річку Збруч для з'єднання з частинами військ Української Народної Республіки. Польсько-українська війна завершується.
За умовами мирних договорів у 1919 році Буковина відходить до Румунії, а Закарпаття стає частиною новоутвореної Чехословаччини. Окупацію Галичини Польщею офіційно узаконили лише у 1923 році. Після цього рішення уряд ЗУНР в еміграції прийняв рішення саморозпуститися. Українці колишньої Австро-Угорської імперії продовжать боротьбу за незалежність разом з наддніпрянцями. 22 січня 1919 року на Софіївському майдані у Києві було урочисто проголошено акт злуки УНР та ЗУНР. Однак уже через тиждень директорія УНР вимушена буде покидати Київ під більшовицьким наступом. У грудні 1918 року директорія блискавично відбирає владу у гетьмана Скоропадського та відновлює Українську Народну Республіку. Проте, що робити з цією владою, визначитися так вони і не змогли. Під впливом Володимира Винниченка перші кроки директорії вели УНР вліво. Знову скасовували приватну власність на землі, а вибори депутатів до Трудового конгресу України мали відбуватися без поміщиків, капіталістів і тому подібних категорій. Директорія намагалася перехопити на свою користь лозунги більшовиків, через що погрузла у внутрішніх розбіжностях. Тим часом Українська Народна Республіка опинилася оточеною ворогами по всьому периметру. На заході поляки, що затислися з Галицькою армією у клінчі. На північі та сході більшовики вже відправили свої загони в похід на Україну. На півдні України з'явилися війська Антанти, а на південному сході замайоріли прапори білогвардійців. Першими військові дії з директорією розпочинають більшовики. Як і минулого разу, російські більшовики офіційно не були причетними до війни. Наприкінці листопада 1918 року було створено Радянський уряд України на чолі з Георгієм П'ятаковим. У січні 1919 року радянську версію УНР перейменували на УСРР, тобто Українську Соціалістичну Радянську Республіку. От з нею, власне, і вела війну директорія, дарма що уряд Радянської України перебував в Росії, та й війська направляли вони також звідти. На початку січня 1919 року більшовики займають Харків і поступово, але впевнено окуповують всю лівобережну Україну. На початку лютого директорія вимушена покидати Київ. З цього часу вона постійно змінює своє місце перебування та столиці держави. Виникає в народі така глузлива приказка: «У вагоні директорія, під вагоном її територія».
Директорія намагається порозумітися з Антантою. Однією з вимог Антанти було прибрати від керма відверто пробільшовицького Володимира Винниченка. Петлюра був не проти. З того часу він очолює директорію та зосереджує в своїх руках всю владу. Проте відхід Винниченка не приносить бажаних результатів. Антанта підтримки не надає, Директорія Української Народної Республіки рухається далі на захід. До квітня державної структури більшовики розпочинають політику воєнного комунізму. Вони одержавлювали всі фабрики, заводи, підприємства, а також землю. Оскільки всі мали бути рівними, надлишкову власність конфісковували. Вільний обіг товарів було заборонено. У всіх містах вводили карткову систему, а у всіх селах вводили продрозкладку, тобто примусове вилучення усієї продукції. Ну, займалися цим спеціальні продзагони, тобто у селян забирали майже усе, що вони виробляли без компенсації. Залишали лише мінімум, що був потрібен для посіву. Оскільки комунізм був ще й військовим, вводили обов'язково загальну трудову повинність, а економіку значною мірою перебудовували для потреб армії, ну, те, що зараз називають мілітаризацією. Селяни трохи не так уявляли собі світле комуністичне майбутнє. Масові невдоволення переростають у селянські рухи проти більшовицької влади. І найбільше повстання на півдні України у травні 1919 року очолює отаман Григор'єв. Розпочинаючи з Єлисаветграда, нині це Кропивницький, повстанці захоплюють ряд міст Центральної та Південної України.
Проте більшовики придушили повстання. Проти всіх незгодних з політикою військового комунізму розпочався червоний терор. Пришвидшено побудувати комунізм у 1919 року більшовикам не вдалося. Добровольча армія генерала Антона Денікіна рухалася з південно-сходу і швидко та впевнено витісняла більшовиків з України. Цим вирішили скористатися і українські війська. Армія Української Народної Республіки у липні 1919 року поповнилася бійцями Української Галицької армії. Як ви пам'ятаєте, вони вимушені були покинути територію ЗУНР після поразки у польсько-українській війні. Тепер же українці спробували об'єднати сили для спільної боротьби. Склалася цікава ситуація. У напрямку Києва та Одеси повели наступ одночасно дві армії. З заходу наступали українські війська, а зі сходу війська білогвардійців. Більшовики стрімголов покидали територію України і без бою залишили Київ. 30 серпня 1919 року туди заходять частини Галицької армії, а днем пізніше – білогвардійці. Проте перемога в імпровізованих перегонах не давала українським військам жодної переваги. Київ уступили білогвардійцям. Переважно через суперечності між командуванням дієвої армії Української Народної Республіки та Української Галицької армії. Симон Петлюра назвав цю подію Київською катастрофою. Війська УНР опинилися у так званому трикутнику смерті. З трьох боків їх затиснули ворожі армії – Червона, Біла та польська армія з тилу. Матеріальний стан українських військ був просто жалюгідним. Окрім того, розпочалася епідемія тифу. Ряди і так поріділої армії танули на очах. У таких важких умовах усі суперечності та різноголосся залунали з новою силою. Першими не витримали командири Української Галицької армії, або, вірніше, того, що від неї залишилося. І 1 листопада вони прийняли рішення перейти на сторону білогвардійського генерала Антона Денікіна. У рядах УНР розпочався бунт. Петлюру звинувачують у всіх бідах і поразках. Армія розпадається, Симон Петлюра та лідери директорії виїздять до Варшави. Частина військ на чолі з Михайлом Омеляновичем Павленком приймає рішення продовжити боротьбу партизанськими способами. З грудня 1919 року по травень 1920 року триває довгий і важкий перший зимовий похід частин колишньої армії Української Народної Республіки тилами Білої та Червоної армії. Присутність українських військ все ще лишала надію на останню спробу поборотися за незалежність. Тим часом, на першу половину осені 1919 року більшість України опиняється під контролем білогвардійців. Цього цілком вистачило, щоб налаштувати проти себе більшу частину населення України.
Білогвардійці повернули поміщицьке землеволодіння, скасували восьмигодинний робочий день, ввели цензуру та почали провадити проти всіх незгодних білий терор. Проти денікінців розгорнулися масштабні селянські рухи. Особливо активно діяли повстанські загони отамана-анархіста Нестора Махна. У його революційно-повстанській армії, що базувалася навколо Гуляйполя, у кращі часи налічувалося аж до 40 тисяч війська. Махновці взяли під контроль значну територію півдня України, зокрема місто Катеринослав, нині це місто Дніпро. Не в останню чергу, завдяки активній діяльності Махна в тилу білих, більшовикам вдалося перейти в контрнаступ на початку грудня 1919 року. Вони швидко відтіснили добровольчу армію з України. Останнім оплотом білогвардійців залишався Крим, де засіли війська під командуванням генерала Петра Врангеля. Вже у жовтні-листопаді 1920 року більшовики розгромили війська Врангеля і захопили Крим. Але це вже інша історія.